Всім привіт! Мене звати Юля, я офіс-менеджер Agrologistics, і сьогодні покажу вам поверх, де вирішуються найважливіші питання. Тут у нас знаходиться малий конференц-зал. В ньому є дуже класні зручні крісла, кондиціонер, проектор, все для комфорту наших працівників. Е, Далі покажу вам також не менш цікаві е, кімнати. Це в нас буде кімната для навчань, де наші працівники навчаються, дізнаються щось нове, розвиваються, тому що інакше не може бути. Тут у нас також є проектор, багато місця, кондиціонер для комфорту. Тут є всі умови для навчання та роботи. Далі у нас знаходиться великий конференц-зал для нарад. Тут якраз вона і відбувається. Також комфортно, зручно, просторо. Все для людей. <laughs> Сподобався вам наш офіс? Далі буде.